Англійська прем'єр-ліга, десятий тур. Сандерленд – Евертон. Матч розглядається як рівний, але з невеликою перевагою у господарів, враховуючи їхній блискучий старт сезону. Сандерленд демонструє одну з найкращих домашніх форм у лізі і має високу ефективність після підвищення у класі. Евертон відчуває тиск та має проблеми з результативністю на виїзді. Прогноз перший. Сандерленд фора нуль. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт одна ціла дев'яносто шість сотих. Сандерленд грає вдома, де вони є надзвичайно міцними і має кращу форму в останніх матчах. Це дозволяє підстрахуватися на випадок нічиєї, оскільки Евертон все ще залишається командою А П Л та здатна на боротьбу. Прогноз другий. Тотал голів менше двох з половиною. Букмекери на цю подію дають коефіцієнт одна ціла шістдесят три сотих. Історія очних зустрічей часто була низовою, де одна з команд не забиває. Евертон має проблеми з реалізацією, а Сандерленд вміє сушити гру вдома. Бажаємо всім виграшних ставок!